Знову двадцять восьме січня, двадцять четвертий рік. Вітаю на каналі, підписка, вподобайка. Обов'язково підписуйтесь, кому цікаво. Розповідаємо все, що відбувається на півдні з рослинами і в сільському господарстві. Сьогодні проходив я, вибрались в садок, робили ревізію. Підійшов, хочу зняти на даний момент інжири наші. Зробив я такий експеримент. О, не пам'ятаю, Брунсвік і Далматік куплялися. Що це за сорт? Є відео в списках відтворення. Заходите там окремо інжири. Як він плодоносив, можливо, хтось скаже, як він називається. Лишив я ось такий експеримент. Частину ми вкрили, витримувало воно. Частину ось така товста деревина тут. А заради експерименту проводимо на півдні України. Я не гонюся за якимись там врожаями. Мені цікаво, як воно витримує. Лишили ми. Лишили зимувати. Були у нас морози, ну, окремі ночі чи дні було до десяти градусів, здається, не пам'ятаю. Ось провели ми зелений. Зелений, чи живий, чи не живий. Спостерігаємо, буде цікаво. Потім ми побачимо. Хотів я зняти не це. Ось тут у нас ще лишилися молоді пагони. Проходив я просто. І що я помітив? Я ж кажу, купався Брунсвік і Далматський. Є у нас такий друг інжирний, є у нього канал YouTube. Свої перші інжири я купував у нього. І що ми бачимо? Ось таку цікавинку. Зараз у нас потепліло. Цілий тиждень тримається плюсова температура, на ніч трошки там до нуля падає. Навіть бруньки на верхівках, вони мають зелений колір. І вони, ну, спостерігаємо, що з ними буде до кінця зими. Цей кущ ми повністю не вкривали. Він у нас росте, тут він у нас не плодоносить, тому що він був в школьці фундука.
Ну ось ми здерли бруньку верхню і там щось зелене. Частину інжирів. Тут у нас далматський висаджений і браун турки ми лишили два саджанця. Далі далматський. Ми лишили на зиму. Лише прикопали трошки, бугорок зробили земельки. Побачимо, це їм один рік вони у нас ростуть. А частину ми викопали саджанців на зберігання в приміщенні, а тут посадили вже жимолость. Якщо не продамо, то пересаджимо десь насадження. Але вони мають ось такий вигляд. Зараз ми, ну, я вам скажу, браун турки, скоріш всього, підмерз. Хоча щось там, щось там, щось там. Ну, весна прийде, покаже, що ми будемо догадуватися і сперечатися. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!